Першого жовтня біля образу Покрови Пресвятої Богородиці відбулася загальноміська молитва за Україну та вшанування захисників і захисниць України. Участь у заході взяли керівництво громади, представники духовенства, керівники установ, підприємств та організацій, військовослужбовці, молодь і жителі міста. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв. До святого образу Покрови Пресвятої Богородиці керівництво громади разом із представниками військових поклали квіти як символ пам'яті, вдячності та вірності рідній землі. Покрова здавна була духовною покровителькою українського народу, козацтва та всіх борців за свободу. Після цього духовні отці разом з громадою вознесли щиру молитву перед образом Покрови Пресвятої Богородиці, благаючи її заступництво для захисників та захисниць за мир, за перемогу та світле майбутнє України.
Які предстоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.
Святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
У ході заходу Микола Боровець вручив подяки та грамоти воїнам, які своєю жертовною працею щодня наближають перемогу.
Сьогодні, першого жовтня, ми святкуємо і відзначаємо День захисників і захисниць, День славимо козацтво, створення української повстанської армії і вшануємо велике християнське свято Покрова Пресвятої Богородиці. Значимість свята, безумовно, найперше, це День захисників і захисниць. Бо на сьогоднішній день немає більш важливого, значимого відчуттям нашого життя, необхідного того, що роблять сьогодні наші воїни, захисники. Воїни, які сьогодні тримають кордони і бережуть нашу землю від клятого ворога. Воїни, які на сьогоднішній день бережуть і захищають наші міста і села, і демонструють, що є країна, є народ, є бажання жити в своїй країні. І сьогодні, завдякуючи нашим воїнам, вершиться ця славетна історія.
Так, День захисника і захисниць в першу чергу це воїн, який захищає, береже наші кордони. День захисника і захисниць – це вшанування пам'яті тих найкращих синів і дочок, які загинули, віддали життя. За нас з вами вічна їм пам'ять і слава нашим воїнам, які віддали найдорожче, найбільше те, що є життя. Безумовно, сьогодні, демонструючи великі подвиги і вміння вести бойові і виконуючи бойові задачі, демонструючи всьому світу, ми говоримо, що це доблесть і сила Збройних сил України. Але разом з тим, вшановуючи сьогодні оці історичні поєднання і слави столітніх історичних звершень козацької ери і подій, воїнів Української повстанської армії, це є демонстрація, що це є спадкоємці тої великої історії і продовжувачами тих великих ратних подвигів сьогодні наші воїни-захисники. І ми просимо сьогодні Пресвяту Богородицю, яка завжди була оберігом, помічницею у справедливих справах. Молимо Бога, щоб Він поміг нашим воїнам, нашій країні, всьому люду українському здолати клятого ворога і щоб закінчилась війна. Ми сьогодні на цьому місці десь і просимо Пресвяту Богородицю, і ми говоримо: Пресвята Богородиця, молись за нас і допомагай нам, Україні, воїнам і всім нам. Шановні добрі люди, шановні воїни, представники наших військових частин, спасибі вам за ваш ратний подвиг, за вашу стійкість і незламність. Хай Господь Бог всіх вас оберігає, повертайтеся додому живими і здоровими. Ми славимо Збройні Сили України. Ми славимо Україну. Слава Україні! Героям слава!
Особливу атмосферу події додало проникливе виконання хору вчителів Звягельської школи мистецтв духовного гімну України.
Нехай у молитві нашій щирій прохання здіймуться до небес про мир і перемогу, про здоров'я й силу для воїнів, про світле майбутнє для України. Нехай Пресвята Богородиця покриє наш народ своїм святим омофором і збереже від усякого зла.